З журбою радість обнялась, В сльозах, як в жемчугах, мій сміх, І з дивним ранком ніч злилась, І як мені розняти їх?! В обіймах з радістю журба, Одна летить, друга спиня… І йде між ними боротьба, І дужчий хто – не знаю я. Тепер в маю, тепер весною, Коли цвіте весь божий світ, Зацвів небесною красою Очей твоїх небесний цвіт. І це весною, це в маю Обсипав душу він мою! Шумлять, співають ниви, луки, Як пісня вся душа моя. А де її слова і звуки?! Мовчу, мовчу, о Боже, я. Ні, ні, тепер, тепер в маю Скажу, признаюсь, що люблю. Забуду все, лишу твої уста. Вони, як перший цвіт кохання, Як хмарка ніжно золота В журливий час смеркання. Усмішка їх миліша снів, Що сняться раз єдиний, Про них, про них мій буде спів останній, лебединий.